Вітаю! З вами Академія Amway і я, Анастасія Гончарова, тренер по здоровому способу життя та лікар. І сьогодні ми з вами будемо говорити про адаптацію. Що таке адаптація, навіщо вона нам потрібна і, звісно, як сучасної людині можна допомогти в адаптації. І тут нам буде допомагати продукт від торгівельної марки X S Родіола плюс. Знаєте, зараз хто в мене вже знає досить довго, той скаже, зараз вона знову буде говорити про свій улюблений продукт. І ви будете праві, тому що в цьому місяці я говорила вже про вітамін Б плюс, сьогодні говорю про Родіолу плюс, і після, я знаю багато людей, які після того, як ем, дізнались інформацію про важливість Родіоли плюс, що вона робить сама по собі, то вже пишуть мені такі е, повідомлення, що супер результат, я вживаю, я ніколи б не знала і не подумала, я думала, що це для спорту і так далі. Тому сьогодні говоримо про ще один мій улюблений продукт. Нагадую, що е, робиться запис, тому, будь ласка, контролюйте свої камери і свій звук. А я пропоную вам почати. Ви знаєте, ми з вами сучасні люди. Ну, можливо, хтось забув, і як би нам з вами не хотілося повернутися, ну, можливо, сто років тому назад і так далі, але ми живемо і нас оточують багато різних факторів. Якісь фактори приносять нам задоволення і роблять, роблять позитивні речі для нашого організму, а якісь фактори дійсно впливають на нас і визивають негативні реакції, такі як стрес. Так? Найповсюдженіша, напевно, реакція – це стресова реакція. Давайте з вами згадаємо, що є поруч з нами, ну, щоб це не були просто слова, так, що які ж фактори? Ну, по-перше, це наша екологія. Різна степень, різна стадія забрудненості повітря, але вона є. Сюди ми відносимо з вами і тютюновий дим, тобто коли навіть ми саме не палимо, але люди, які нас оточують, ми вдихаємо так, це повітря. Далі нестача сну, і вона, знаєте, як, як тінь, напевно, вона ходить за сучасною людиною, тому що, по-перше, багато інформації, яку ми намагаємося, намагаємося перетворити, переварити в своїй голові, потім різні фактори, і вони призводять Ви знаєте, не тільки різні фактори, різні фактори, такі як електрика. Тобто можна використовувати інтернет, так, є електрика, є Wi-Fi, а тому навіщо той сон? Далі сонячне випромінювання, і як би це не було дивно, сонце з одного боку це плюс, так, вітамін Д, а з іншого позитивний настрій, а з іншого боку це знов-таки е, ультрафіолетові промені А і Б, да, більше А, вони визивають зміни в нашому організмі. Нездорове харчування, незбалансоване харчування. Тут я не хочу говорити про погані продукти, корисні продукти. Давайте так, немає чогось поганого і чогось дуже корисного. Є продукти, які по-різному впливають на наш організм. Тому ось тут будемо говорити про продукти, які не приносять багато позитивного для нашого здоров'я, так, але вони можуть виконувати, наприклад, роль в задоволенні, так, нашому. Тобто для організму не дуже, а для смакових рецепторів очень-очень, дуже-дуже-дуже, так, нам подобається. Ну і те, що є зараз, це ось ці форс-мажорні обставини, тобто трохи ми вийшли зі своєї колії, ми не можемо планувати, ну, не знаю, як ви, напишіть, будь ласка, як у вас, але в мене не виходить планувати, ну, якщо на місяць виходить, і те чудово, тому що все змінюється, змінюється декілька разів на, на добу, і тут ми не можемо, як раніше, спланувати щось на рік, сказати, ой, та влітку або восени, або взимку я щось буду робити. Ну, наразі, і знову-таки, для людей, які звикли ставити цілі, для людей, які звикли йти до цілі, досягати цілі, які звикли планувати, для яких щоденник – це не просто слова, так, а які його, які займаються там ліст to do і так далі, це дуже великий стрес. Тому ми маємо з вами те, що вводить організм до стресу, і ми дуже багато з вами разів вже говорили про стрес. А, так, ось на роботі п'ять разів на день все змінюється. От як тут планувати? Звісно, це стрес, коли ти на одне щось націлен, а тут кажуть, треба інше. Тому в наших предків було так то ж саме. Ну, інші були проблеми, але вони були. І ви знаєте, вони були дуже мудрі, і вони побачили, що деякі рослини, які вони збирали, вони робили їх більш витривалими. Тобто вони допомагали їм адаптуватися, адаптуватися до змін. Що вони побачили? Що е, адаптогени, так, рослини, речовини, адаптогени, вони допомагають людині більш бути витривалими, стійкими, більш довше, довше мати спротив, да, якийсь. І далі вже, коли вчені почали вивчати, як же організм людини реагує на стрес, що відбувається, що може бути, які можуть бути реакції, сценарії і так далі, то вони помітили, що під дією адаптогенів організм більше часу залишається ось в цієї другої стадії, про яку ми з вами вже багато разів казали, в стадії спротиву. Спротиву. Тобто це стадія, коли ми боремось, коли ми вимикаємо, знаєте, якісь а, внутрішні резерви, вони відкриваються, якісь кладові, і організм е, замість того, щоб впасти, ну, впасти, ви розумієте, так, впасти духом, впасти силою, е, він вистоює. І е, стадія е, виснаження, вона приходить е, набагато-багато пізніше. Тобто, якщо проблема не, не пройшла, так, то стадія спротиву вона буде тривати, і, ну, зачасту стадія спротиву вона виходить на стадію відновлення. Тобто виснажування – це коли організм не спротивляється, так, а коли він дуже швидко здається. І ось тут ми з вами знаємо дуже багато адаптогенів. І це всім відомий, так, корінь женьшеня, пам'ятаєте, як про нього говорили, це ж десь в Китаї, його дуже важко знайти. Але, але не менш елеутерокок також сюди. Тобто дуже-дуже їх багато, але не менш знаменитим є ще рослина, яка називається радіола рожева, тобто корінь радіоли рожевої. І її також порівнюють з женьшенем по її дії. І це не випадково, тому що якимось дивом вчені ще не можуть нам сказати, ну ось так, щоб я вам прямо на пальцях розповіла, як воно працює, так, ось воно діє туди і туди. Но радіола рожева, вона впливає на активність понад вісімсот різних генів. Вдумайтесь, тільки вісімсот різні, різних генів вмикаються, змінюються і ось допомагають нам бути в стадії спротиву, тобто боротися. Що вже є, які вже є доказані ефективності саме радіоли рожевої? Ну, перше, це що вона знижує рівень стресу, і це, напевно, найпомітніший результат, який ви можете побачити. І що важливо, що саме радіола рожева, вона стимулює, так, підвищує здатність виробляти ось цю енергію А Т Ф в організмі, яка важлива там і для м'язів, для нейронів.
Тобто у людині, у людині з'являється більше сил, більше енергії. Що важливо, коли ми кажемо про ось таку, як такий тонізуючий ефект, що а, немає, немає синдрому звикання і немає синдрому відміни. Тобто, коли ми з вами кажемо про тонус, да, про підвищення енергії, ми можемо з вами, ми можемо з вами, наприклад, сказати про, про каву, так, от я п'ю каву, але якщо ви згадаєте ефект від кави, то так, енергія, вона з'являється, але вона з'являється дуже швидко, ну так, на півгодини вона з'являється, ми такі з вами веселі, але після, після хвилин сорока, після хвилин сорока п'яти рівень енергії він падає, і ми знов стаємо сонливими, так? То коли ми кажемо про радіолу, то ми маємо ось таку повільну, повільний підйом енергії, який триває вісім годин, і так, що він м'яко йде на спад, і нема ось цих от коливань, ось цих пиків, коли ми з вами такі го-го, багато енергії, так, і потім, коли ми з вами вже такі сонні. Ось це перше, що можна, можна побачити. А далі, що можна побачити, що багато досліджень вже є, які показують, що радіола рожева, вона допомагає покращувати саме когнитивні функції, пам'ять, розумову працездатність. Було дуже багато досліджень, яка дійсно демонструвала, що люди навіть в тривалий, так, тривалий час, понад вісім годин, вони дійсно підтримували великий рівень продуктивності і робили менше помилок. Так? Хтось пише, що допомогла радіола при клімаксі. Ви знаєте, і це так, тому що також є результати, що жінка, коли входить, так, зміни, які пов'язані з, з менопаузою, то тут знову-таки радіола показує, було дослідження у жінок з депресією, що радіола не тільки покращувала настрій, але покращувала і самооцінку, тобто коли були приливи, туман мозку, так ще кажуть, тобто це є знову-таки такі результати. Синдром дефіциту уваги, і це дуже часто при стресі, коли людина стає, коли вона не може концентруватися, так, вона стає гіперактивною. Ось тут при синдромі дефіциту уваги радіола також чудово працює.
Далі, що ще? Має антидепресантні властивості, і наразі експерти вже кажуть, що радіолу, корінь радіоли, екстракт кореня радіоли гарно ем, ем, додавати до лікування разом з антидепресантами, і це покращує переносимість антидепресантів. Це також є висновки. Далі, ефективність вправ, коли ми з вами кажемо ось тут, так, кажемо про фізичну активність, ви бачите, що окрім фізичної активності ще скільки важливих ефектів, що дійсно допомагає, але вона допомагає за рахунок енергії. Тобто це такий, знаєте, у нас є X S pre-workout, pre-workout зелений, так, напій, і ми кажемо, що випити там креатин, він дасть енергію, буде, буде сил багато. Ось радіола, вона може бути або X S зелений, або радіола, вона буде тримати рівень енергії, тобто не буде втоми, буде результат після вправ, тому що ви їх будете робити повноцінно, а не так, що прийшли, зробили три вправи, фотографію одну зробили і все, пора вже йти. Зробити всі-всі а, свої сети. Можна ще казати про безліч ефектів, а, таких як, наприклад, висотна хвороба, так, і люди, хто йдуть в гори, знають, що радіола, вона збільшує кількість а, еритроцитів для того, щоб переносити більше е, кисню. Люди, хто займається на витривалість, так, наприклад, витривалими видами спорту на витривалість, також знає ефект радіоли рожевої. Тобто, якщо ви, наприклад, займаєтесь бігом або велогонками, або на каяках, так, плаваєте, то також тут радіола буде круто працювати. Ну і ще дуже чудова рекомендація, ви знаєте, що то, що помітили вчені, що і наразі почали рекомендувати, що люди, які мають побічні ефекти з ліками, тобто є ліки, які необхідно вживати людині, але вони мають побічні ефекти, наприклад, стомлюваність, порушення там когнитивних функцій, і людина не може приймати ці ліки, а вони потрібні їй. Так ось, саме радіола рожева, вона допомагає позбавити цих побочних ефектів і таким, таким чином краще допомагає переносити лікування. Ось таких так, також є висновки, це, ще раз скажу, це висновки всі з досліджень, тому дослідження це, ну, їм можна, да, прислухатися до них. Давайте так, прислухатися.
А, і ось тут, ви знаєте, таке резонне питання, щось, як же бути, де ж взяти радіолу, корінь. Ну, якщо б ми з вами жили років так шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто назад туди, то там би ми, як із коренем женьшеню, так, ми б знаходили якісь би шляхи, можливо, їхали до Сибіру для того, щоб збирати цю радіолу, тому що там вона проростає більше її. І це був такий дуже дефіцитний продукт, і тому його дуже захищали, так, економили, і небагато людям була можливість відчути ось ці ефекти від радіоли рожевої, так, кореня. Але наразі, так як ми з вами маємо чудову торгівельну марку Nutrilite, торгівельну марку X S, компанію Amway, яка має такі бренди в своєму складі, тут ми з вами маємо ще один продукт, який буде допомагати нашому організму. X S Родіола плюс. Подивіться, будь ласка, це не просто екстракт кореня раді-, радіоли рожевої, ні, це комбінований продукт. До складу входить ще екстракт зеленого чаю, входить шпинат, входить вишня ацерола, і тому ми з вами говоримо про комплексний підхід, про комплексну дію. А саме, а саме, ми, коли говоримо з вами про X S Родіолу плюс, ми з вами маємо дієтичну добавку, яка в своєму складі має максимум фітонутрієнтів, тому що завдяки екстрагуванню, яке ми використовуємо, ми видобуваємо та зберігаємо максимум фітонутрієнтів. Тобто нарвати радіолу рожеву і просто висушити її на сонці, ну, не працює. Далі це продукт, який, і це дуже важливо для мене, я постійно вам про це говорю, що продукт, який не має домішок, домішок, тому що концентрування і очищення саме відокремлюють біологічно активні компоненти, так, від різних домішок. І ми це знаємо з вами по протеїновому порошку на рослинній основі, так, коли там ми маємо з вами ізолят. І далі, що важливо, це мінімум обробки, тобто це не високі температури. Ми знаємо, що високі температури, вони, ну, тільки сушать і все інактивують. Ми не готуємо на високих температурах, не сушимо на високих температурах. А ось тут низькотемпературне сушіння, грануляція, вона дійсно дозволяє зберегти всі ось ці важливі компоненти, так, які працюють і самостійно, і в симбіозі. Ось це Дуже важлива, важлива якість саме радіоли рожевої, що в неї, знаєте, дуже багато різних ефектів від неї. І ось тут, будь ласка, подивіться, як ось ці комплексні, так, комплексний продукт, чому саме чотири е, концентрати, так, е, використовуються в одній дієтичній добавці. Ну, по-перше, це екстракт кореня радіоли рожевої. Саме він є головною скрипкою, він є головним адаптогеном, він буде і підвищувати нашу стресостійкість, і стійкість до психоемоційних, фізичних навантажень, дратівливість, зменшити наш стан тривожності, рекомендована при тимчасово зниженні працездатності, коли треба зосередитись, коли треба взяти себе в руки, коли треба, коли треба підвищувати собі настрій, тобто коли ви розумієте, що саме ви не справляєтесь і треба вам якісь помічники. Далі, екстракт зеленого чаю, ось тут дуже важливо, він нам дає а, комбінацію, комбінацію а, кофеїну і та катехинів. А саме вони мають таку м'яку дію, тобто це як подвійне е, тонізування. У вигляді теїна, так, знаходиться кофеїн природній у зеленому чаї, а це говорить про те, що він буде м'яко працювати, м'яко піднімати рівень енергії і знову-таки зменшувати. І ще важливо, звертаю вашу увагу, що катехини – це антиоксиданти дуже сильні, які знижують окислювальний стрес під час, під час стресу в організмі, так, дуже багато вільних радикалів ем, ем, з'являється. Ну і третє – це шпінат, вішня ацерола, ось вони є джерелом вітаміну С, і це не випадково, тому що саме тут вітамін С, він допомагає нам забезпечувати оптимальне виділення енергії. І ще, знов-таки нагадую, що це водорозчинний антиоксидант, який працює в, в усіх водних, водних середовищах нашого організму. Тобто це таке перші, перші бійці, які допомагають нам боротися з вільними радикалами. А, треба знати правила прийому Родіоли плюс. Ось тут ви можете пити її у будь-який час, який ви забажаєте, але якщо ви маєте, наприклад, збуджуваність, ви розумієте, що ви навіть не можете випити кави, тоді ви не будете спати вночі, тобто така легкозбуджувальна нервова система, то я вам не рекомендую її вживати перед сном. Тобто оптимально її приймати в першій половині дня. Якщо ми говоримо з вами в прийом Родіоли плюс з ціллю підтримки енергії перед фізичною активністю, то нагадую, що ми її приймаємо за тридцять-сорок хвилин до початку фізичної активності. Тобто, якщо ви їдете в, в, тренаж... в в тренажерний зал, то і вам там їхати тридцять хвилин, то ви випиваєте і вже починаєте тренування, своє тренування. Ось так, за тридцять-сорок хвилин, щоб ви відчули ефект, а не тоді, коли ви прийшли, випили, пішли, пішли тренуватися, так, а потім вже в кінці тренування, ну, знаєте, буде відкриватися таке друге дихання, буде у вас сили. А, ще раз наголошую, що ми не п'ємо багато таблеток за добу, максимум, який ми можемо з вами, це одна таблетка на вісім годин, тобто дві таблетки, а ввечері, ще раз наголошую, ввечері краще не вживати радіолу. Так, вже просказала, так, попереду, що ще раз повторюсь, що ми не вживаємо її у другій половині дня, тобто ввечері, після вечері краще не вживати. А, і ось тут, ви знаєте, хочу з вами поділи, поділ, поділитися. А, можливо, ви забули, можливо, хтось не знав, що в нас є в бренд-центрі чудова, чудовий лінк на сторінку прозорості. Тобто, кожен раз, коли мені кажуть, ні, ну що мені треба, які мені треба дієтичні добавки, мене запитують, я починаю з того, чому Nutrilite, а що там, тому що це, тому що це важливо для людини, вона важлива, вона повинна розуміти, чому вона буде купляти, буде використовувати саме цю дієтичну добавку, навіть якщо вона мені довіряє. Тому що це, ну, один раз я можу, можу дати рекомендації, другий, а потім людина подумає, слухай, що вона ці мені дає, а може десь там в аптеці, може воно там краще, а вона мені оце дає. Тобто ви повинні постійно нагадувати і собі нагадувати також, але може з'являються так сумніви, що це е, не найліпші дієтичні добавки, але я вас, вам вас хочу завірити, що дійсно торгівельна марка Nutrilite і торгівельна марка X S – це передові технології, торгівельна марка Nutrilite – це бренд номер один по продажам дієтичних добавок в Україні і світі. І ось, ось ця сторінка, подивіться, будь ласка, прозорість. Коли ви заходите в бренд-центр, ви її нажимаєте на цю прозорість і ви е, вас перенесе на окремий, окрему сторінку з прозорістю, там, де будуть написано про наші ферми, як ми готуємо рослинні концентрати і так далі. Тобто для того, щоб людина сама прочитала, подумала і вирішила, полюбила торгівельні марки, і вже в неї не було сумніву. Тому, будь ласка, використовуйте, напишіть, будь ласка, хто користується прозорістю, хто знає, де вона знаходиться.
Давайте будемо активними з вами. Так, поки нема відповідей, я можу зробити висновок. О, де? Бачите? В бренд-центрі. Поки не знаю. Так. Ага, чудово. Тоді ми зробимо з вами наразі інакше. Наразі я вам продемонструю, де це знаходиться для того, для того, щоб ви це знали. Так, зараз я ввімкну демонстрацію екрана і продемонструю. Так, демонстрація екрана. Я вимикаю цю демонстрацію екрана, вмикаю цю демонстрацію екрана і вмикаю ось це. І так, напишіть, будь ласка, бачите ви чи ні? Де чат? Ага, чат. Так, бачите. І так, дивіться, будь ласка, нам треба зайти ось сюди, в наші бренди. Є каталог, а є наші бренди. Заходимо в наші бренди. І ось тут бренди компанії, дивимось, тут можна прочитати вітамінну підтримку, і Nutrilite, і Body Detox, підтримка імунітету. І ось тут прозорість. Дивимось докладніше. Коли вмикаємо докладніше, і ось тут ми з вами бачимо, є відео, є інформація, безпека і ефективність, є різні вкладки, ферми, як це ми робимо. Подивіться, будь ласка, все інтерактивне, і тут дізналися більше. Тобто тут все, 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 все є. Виготовляємо готову форму, тому що коли мене запитують, а як так, а як, а чому так, а чому не так, ось все є у нас саме в вкладці «Прозорість». Тому я вам дуже рекомендую, рекомендую використовувати. Є, чудово, побачили. Все, бачимо, чудово. Тоді використовуйте, будь ласка, і подивіться там і Body Detox, подивіться імунітет, щоб ви знали, яка є інформація на нашому сайті. А я вам хочу сказати, що дійсно наше життя, якщо б на, на нього подивились пращури, вони сказали: Боже, який жах, як же ви тут виживаєте, як ви пораєтесь з такою кількістю інформації, з такою кількістю е, пригод, з такою кількістю форс-мажорних обставин, з такою швидкістю, як ви живете. Але так, їм було б нас не зрозуміти, але є те, що нас поєднує. Вони використовували корінь радіоли і використовували у вигляді порошку, ми використовуємо більш експертні, сучасні продукти, комбіновані продукти. І завдяки Родіоли плюс від торгівельної марки X S, яка буде нам допомагати адаптуватися до різних змін, ми зможемо пройти усі випробування, які стоять на нашому шляху, і досягати цих, цих цілей, які, да, ми ставимо перед собою. А я вам бажаю не забувати дивитися на активності, на календар активності ем ве Академії, тому що ми готуємо для вас цікаві тренінги. І бачите, сьогодні, сьогодні щось вже нове та було, вже побачили. Побачимось з вами вже зовсім скоро. А я з вами вже буду прощатися і до наступного разу. Гарного вам здоров'я!